Я виходжу з альберги майже останнім. Це просто, тут просто ходити, це, ну, одне задоволення. Buen camino! Зранку, звісно, немає такого настрою. Добрий ранок. Це цікавий experience просинатись в шостій ранку. Кожного дня, коли ти все життя просинався в дванадцятій, в першій, а зараз шоста ранку, а я вже не сплю. сьома нуль п'ять, ми кожен день починаємо раніше і раніше. сьома нуль п'ять ми вже виходимо з нашого альберги. Про альберги дуже цікава історія. Нас вчора зустріла жіночка, нас було семеро в альбергі. Нас зустріла жіночка, вона сказала: ну все, ребят, я пішла. І пішла. І ми, ну, весь день, всю ніч, весь ранок ми її не бачили, навіть нема кому сказати дякую за те, що <laughs> нас приютив цей альберги. Вот. Але в загальному нас ніхто не рухав. І ми могли собі, ну, чесно, робити майже все, що ми хотіли. Сьогодні двадцять кілометрів, сьогодні наступна точка Тінео, теж муніципальні альберги. Та, плюси виходити дуже рано, насправді. Ти можеш побачити ось такий туман в горах разом. Ну, не дуже спекотно. Що, ми сьогодні фінішували, вже відпочиваємо. Чекаємо Hospitaleros в Альберге. Сьогодні теж живемо в муніципальному альбергі. вісім євро, пам'ятаємо, вісім євро муніципальні альберги. В принципі, ми з сьомої години, ми так впевнено, за десять друга ми вже фінішували, ми вже відпочиваємо. Вийшли прогулятися містом і е, зустріли голландців, з якими ми познайомились. Пішли, сіли з голландцями разом, е, замовили собі по бокальчику вина червоного. Е, вже збираємось іти. Кажемо, скільки, скільки за вино, то ми дамо гроші. Це не питання в грошах. Е, голландці кажуть, buen camino. Типа, не треба, не треба. Дуже прикольно, мені подобається. Тут всі такі добрі, всі такі милі. На годиннику вже сьома п'ятнадцять, сьома двадцять. Добрий ранок, ми прокинулись. Починаємо шлях. Сьогодні ми маємо дійти до Бореса. Борес – це всього п'ятнадцять кілометрів звідси. Сьогодні, напевно, один із самих е, легких днів, але враховуючи те, що пілігримів багато, а альбергів Борес не так багато, е, сьогодні буде таке змагання.
Сьогоднішній ранок, як він виглядає? Дуже сонячно. Ми йдемо в тіні, тому у нас все добре. Сьогодні дуже сонячний день. Ми пройшли вже десять кілометрів. Може, ми фінішуємо десь в дванадцятій. Але якщо ти йдеш от в дванадцятій після цього, то я думаю, що це, як тут кажуть, дуже-дуже складно. Ми дійшли м, е, до Альберги, ми зареєструвались. Ми з- по дорозі дійшли спочатку, був м, поворот на Альберги, ми піднялись, кинули свої рюкзаки на ліжко, сказали, все, ми вже нікуди звідси не підемо, бо вільне ліжко є, це було як змагання, бо це дуже маленьке місто Борес. Тут тільки два альберги, один приватний за п'ятнадцять, один муніципальний за вісім. І в муніципальному двадцять чотири ліжка, і ми сподівалися, що ми, хоча всі говорили, він буде забитий, ви не встигнете, він вже зарезервований, але ні, ми зареєструвалися, ми е, знайшли собі місце, і місце ще є. Дуже маленькі альберги, е, нема кухні, скромний, дуже скромний, не будемо казати про нього погано, дуже скромний. І ми тут разом з Пітом, разом з Христиною, з якою ми вечеряли в перший день, тому майже все добре.
Love burns in the night, it keeps us alive.
Добрий раночок, сьома двадцять. Е, я виходжу з альберги майже останнім. Сьогодні дуже цікава ділянка. Сьогодні піднімаємося на горку, яка називається Hospitales. Там дуже багато, багато, три, три старих ем, госпіталя е, для... Дощ пішов. Дощ — це погано. Тут три, три старих госпіталя, і ми йдемо без цивілізації, щось типу двадцять чотири кілометри. Тому всю їжу ми взяли з собою, будемо там снідати. I make a video Beautiful Landscapes. Це, напевно, е, річ, про яку ми вже дуже багато днів говоримо з першого дня на е, Каміно тут. Це чи ми йдемо на Hospitales, чи ми не йдемо на Hospitales. І саме от в цьому місці знаходиться от то роздоріжжя, на якому ти обираєш, чи ти йдеш м, м, такий коротший путь, але через гори, ось цей, чи ти не йдеш, йдеш такий трошки довгий, але не через гори. І от нарешті ми дібрались до Hospitales. Не є прям дуже м, високий підйом, але бачите, воно трошки відрізняється. Ну там нема цивілізації. А зараз погода така, що типу, тобі цивілізації, якщо чесно, і дуже сильно не хочеться. Hospitales это La Pola Hospital This way, окей. Особливість е, Hospitales в тому, що це три госпіталі, які розташовані на горі, куди приходили пілігрими, я не знаю, maybe сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте сторіччя. Вот. І там дуже прикольно, ти, ми зараз будемо бачити це. Ти просто піднімаєшся на одну гору і далі йдеш по хребту цієї гори, майже не піднімаєшся. Навіть води нема на шляху, і нам треба з собою воду нести от на саму гору. А мало хто хоче там нести з собою багато всього. Каву сьогодні, до речі, ще не пили. Але поп'ємо вже після того, як спустимося з гори.
When, when it's strong enough, bombs light up the sky. There's fear in your eyes, I'll be your armor. I remember yesterday.
Щось, шість кілометрів ми пройшли, щось типу того. Ми в горах. Е, так це виглядає. Блін, насправді дуже, ну, типу, я б тут фотографував. Тут, бачите, ви мене бачите дуже добре, бо є світло. Дуже класний білий фон, але в загальному ось так. І це ззаді мене гори.
You and I were unafraid. You held my hand through the fire.
Це місце, як нібито це табличка, а тут залишають дуже багато різних своїх речей. Просто різні люди. Виглядає дуже класно.
We will fight and we
Ми, напевно, піднялись на саму високу ділянку. Чи одну із самих високих. Так це виглядає.
will reign through the smoke and through the pain. We will be survivors. Ride or die.
Зробили невеличку паузу. Всім сидимо, сидимо, сидимо трошки кушаємо. Кола, кола, це дуже важливо. Дуже багато цукру, шоколадку зараз ще з'їли. Ще маємо горішки. Коли ти піднімаєшся на дуже цікавий, дуже цікаву ділянку шляху, і ти розумієш, що там буде дуже-дуже красиво, бачиш оце. Якби ми трошки розчаровані. І, ну, типу, дуже некомфортно. Прям макси... Ти йдеш в тумані, просто в тумані. Це дуже некомфортно. Ми, напевно, будемо вже трошки спускатись. Ми вже спускаємося, бо ми піднялись на гору і вже ходимо якийсь час по горі. Позаду мене Джекі і Лія. Ми подолали це все разом. Я забрався на якусь фігню, туман нарешті розсіявся. І позаду мене, зараз повернемось оба, позаду мене видно гори. Вперше, ми, ми, ну, вперше за день ми раді тому, що ми бачимо гори, тому що нарешті, нарешті туману нема.
Ride or die. I'm your ride or
Ми закінчили нашу подорож на сьогодні. Це було трошечки важко, заселились в Альберге, а ось так от виглядає. Бердуседо. Бердуседо, є. Дуже прикольний альберге, насправді. Дуже складна ділянка, можливо, була шляху. Звісно, да, ми... Але ми дійшли, ми пішли, випили по пиву і знову при- прийняли рішення приготувати вечерю разом. Це буде наша інша вже, типу, вечеря, бо є кухня, і ми знайшли, познайомились от з, з італійцем Лукою, і сьогодні будемо робити пасту від італійця і порівнюємо його <laughs> з пастою від нас, коли не було жодного італійця. Я думаю, що це буде трошки різні речі, але ми спробуємо. І потрошки, типу, всі люди, які є, всі тут збираються. Сьогодні у нас вечеряти з нами будуть разом дев'ять людей. Да, дев'ять людей.
I'm your ride or die.